Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав Volkswagen Touareg. З проблемою не працює нормально радіатор пічки. Саме, мабуть, є наявність бруду. Будемо підключатись, промивати. Тут підключення не як в звичайних авто, не з-під капоту, а з боку, з лівого колеса. Знімаєте підкрилок і тут зверху, зараз покажу, виходить пічка. Сюди підключаємось. Цікаво подивитись, чому не дає тепла, скільки має бруду радіатор пічки. Отже, ми зробили підключення, у нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Викинуло кусочки і все. Все. Миємо. Перевіряємо, як промився радіатор пічки. Гарно промився. Найгірша сторона сімдесят вісім і плюс починає набирати, а серединка навіть вісімдесят більше. Замітили такий момент, дивіться, на всю вентилятор включений, набор температури йде, набір. Стоїть вентилятор поменшать, допустим, на два ділення, і температура буде падати. І ще поменшати там на серединку, на три ділення, і ще падає температура. Тобто максимально при великому потокі, на самому максимум вентиляторі, йде як можна більше гарячіший воздух. Це говорить про те, що можливі варіанти забитий фільтр салона, і зараз ми це перевіримо. Ну, тобто він погано пропускає повітря і приходиться додати вентилятор на максимум. Зняли фільтр салона, має бруд, фільтр поміняємо. Після промиття радіатору пічки завели автомобіль, почали провіряти на машині, як гріє, і тут нас чекало сюрприз – нуль тепла. тридцять градусів з пічки, немає зовсім ніякого тепла. На апараті в нас вісімдесят плюс, на машині нуль. Що, що б це значило, і, і де шукати причину? Ну, почали з того, що почали дивитись е, тут з цієї сторони. Зараз включу. Ось патрубки йдуть на пічку. Один був гарячий. Спочатку обоє були холодних, потім один став гарячити, інший, інший залишався холодний.
Сів фонарик, підсвічую другим. Оці патрубки йдуть на пічку. Ну і почали слідкувати, куди вони йдуть. Вони йдуть на вебасту, за вебастою, спускаються до насоса. Ну так, можливі варіанти. Може, насос не качає. Ну, якби насос не робив, допустим, повністю не робить насос додатковий, ось ми на нього дивимося, то все рівно би звичайна помпа е, ну, просто би качала без проблем. Звичайна помпа повинна качати і прокачувати все це, і було б тепло. Додатковий насос якби пришвидшує нагрівання на холостому і тому прочее. Не, не він наче. Може, насос не робить, гудить все, гудить, качає, ну якби нема проблеми. Начитались, може, клапан там якийсь стоїть за вебасто, він перекриває, не подає повітря, ще що там. Ну, думали різні варіанти. І на цьому завершилось. В цей день ми не змогли нічого порішати. Залишили автомобіль і на другий день все ж таки стали ретельно вивчати причину, що може бути. І, ну, як не крути, насос гудить, і думаємо, давай спробуємо, чи він качає, чи ні. Перевіримо цю теорію. І далі вже відео наступного дня, що ми виявили і як було далі. Причина по Туарегу найдена, долізли, розібрали, зняли, блін, цю вебасту, под неї, блін, насос, насос зняли, заправили шланг води в подачу. І він не тільки не качає ніхера, ось він зараз робить, гудить. Він не качає, він ще й блокує проход собою. Він не пропускає навіть через себе, блін, просто проход. Він гудить, але не робить. Причина точно. По Туарегу насос, мало того, що він не працює, не качає, так він заблокував через себе прохід. Якщо отак зазирнути туди, <clears throat> то ми побачимо, підсвіти, що туди щось попало, щось попало і заблокувало прохід. Ми зараз розібрали кришку насоса і знімаємо, подивимось, що ж там такого цікавого.
Металлическая вставочка.
Оп, відкриваємо.
Тоже нелегко так вставити.
Що ми бачимо? Крильчаточка ціла, а тут, а тут попала якась штука.
Веревка якась. А так ця шайба розряджалась масло, що знов Можеш сразу її купити, шістсот гривень вона стоїть.
Щось типа вірьовки, непонятно, якогось пластиліна. Бачите, заблокований повністю прохід.
Якщо що, сама поміняєш. Виключу.
Зараз ми цю штуку витягнемо.
Реально, зараз все буде по-другому работать, а вдруг воно вже буде, коли газу даєш, всмактувати притик як надо.
Ось пішла вже вилазить якась тряпка. Це не мішочок той, що в бачку силікат гель.
В неї немає що.
Цікавий момент, подивіться, що тут було.
Ну, пятна остались.
Це була тряпочка. Тряпочкою щось десь заткнули, коли робили, і ця тряпочка затягнула в цей насос і попала. Представте, людина мучається, пічка не гріє і не можуть знайти проблему цю вже давню, давнішню. Отака буває ситуація. Оцей клаптик тряпочки не дав працювати радіатору пічки. Сам насос залишився живий, він робить, крильчатка ціла, не повредилась. Такий насос, ось його номер сім К нуль дев'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот шістдесят один Джей. Якщо загуглити, в Україні ніде нічого, нема варіантів продажі, десь на eBay від п'ятдесяти євро, ще доставка. Ну, в общем, попадалово на насос, якщо що. А так, виходить, тряпочку достали. І зараз кульмінаційний момент, ставимо назад на автомобіль і очікуємо, що пічка заробить на повну потужність. Поїхали. Витягнули тряпку з насоса, поставили все на своє місце. Бачите, на місці все. Тут трошки складнувато все це монтувати, ці патрубочки, воно все хоче на мі-, не хоче на місце ставати. Вебасто на місці, все закрутили, все встановили. І зараз кульмінаційний момент. <laughs> Заводимо автомобіль, і буде цікаво, чи <laughs> проблема вирішилась. Ми надіємося, що все, ця тряпка і була цією самою проблемою. Вона заткнула прохід, прохіда не давало зовсім. І насос хоч і робить, крутить, але прохід забитий. І на пічку не пос-, не, не поступало гарячий антифриз. Отже, заводимо, тестуємо. Тестуємо роботу радіатора пічки після того, як виявили проблему. Бачите, вісімдесят два і п'ять. Ну, без проблем. Плюс вісімдесят всі дефлектори. Ну, жар такий валить, що руку не втримуєш. Пече. Пече з усіх сторін. Просто супер. Проблема виявлена, знайдена і знешкоджена. <laughs> Тобто ми все ж таки побороли. Як я і казав у всіх відео, ми не залишаємо клієнта один на один з проблемою, а йдемо до кінця. Якщо така виявилася ситуація, що пічка на апараті гріє, а на машині не гріє, ми намагаємось виявити причину точно. І е, саме гірше це коли е, помпа, основна помпа, допустим, щось з неї не так, крильчатка з'їдена, і вона не дає потрібний тиск. Там уже ми не поможемо, треба міняти помпу. В всіх остальних випадках лічиться, знаходиться причина, щось десь підсос, підтечка, термостат не працює, чи навпаки клинить, чи відкритий. Все це ми робимо. Подивіться, що вже відбувається. вісімдесят три і вісім.
Набір продовжується. вісімдесят чотири градуса. Ташкент. Ну, з, з відкритими вікнами сидимо і, ну, просто жара. До речі, хочу ще сказати пару слів. Тут є така кнопочка Rest на кліматі. І вона, що вона робить? Вона включає цей якраз додатковий насос, з яким була проблема. Коли заглушити автомобіль, зараз він заглушитий, включити Rest і додатковий насос прокачує антифриз по системі. Погляньте, температура не падає. На заглушеному автомобілі вісімдесят п'ять і три і продовжує так іменно в такому темпі. Поки машина буде остивати, буде ганяти насос і буде тепло дуже в автомобілі. Ця кнопочка до цього моменту не працювала, до ремонту цього насосу. А зараз вона запрацювала і все працює. Можна її вимкнути. Вимкнув, все, температура буде падати. Включаєш, включається клімат, включається насосик. Бачите, і починає ганяти по колу, і температура тримається. От такі справи. Супер результат. Зараз вийду з автомобіля ще. Під капотом перевірили на протікання, потікання. Після чистки радіатора пічки додали антифризу, не хватало. Все просто супер. Так. Такий був у нас Touareg з непростим завданням. Це був для нас виклик, і ми справились з цим викликом. Тобто пічку промили, результату немає, почали колупати, знайшли проблему, зробили. Від вас вподобайка, як завжди, якщо вам відео сподобалось. Ми дуже-дуже старались, повірте на слово, щоб зробити цей автомобіль. Всім гарного вечора. У нас зараз вечір, тому вечора, в кого день, тому дня. Підписуйтесь на наш канал, будемо дуже цікавий матеріал вам викладувати, що де коли, як буває по системах охолодження. І слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре, до зустрічі!